Ржаві труби, запах нечистот та павутиння – це не фільм жахів, а невід'ємна частина одного із протирадіаційних укриттів у місті Дубно. Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Сурмичі, п'ятнадцять скаржаться на те, що підвал, у якому знаходиться бомбосховище, у занедбаному стані. Тому під час повітряної тривоги вони змушені залишатися в квартирах.
Ніхто не спускається з нашого будинку. Е, Ну, скільки було тривог, ми з дитиною теж не спускалися, тому що там не прибрано, немає лавок, ну, взагалі нічого. Сидіти, дихати е, плесенью – ні.
Мешканці будинку показали, у якому стані знаходиться приміщення. Вони розповіли, що у підвалі постійно протікають каналізаційні труби, тому майже кожного тижня їм доводиться викликати машину з водоканалу, щоб відкачати воду.
Ну, дивіться, це наш підвал основний, де знаходяться у всіх свої підвали у людей. Е, Але справа в тому, що якщо, наприклад, всі не можуть зайти через один вхід, є цей вхід ще. Як ви бачите, що тут робиться у нас, повністю е, час від часу, там тиждень через два, він затоплений. Як не по коточку тут води, то ще й більше.
Через цю проблему у підвалі дуже вогко. Прямо посеред проходів стоять калюжі із водою, а стіни приміщення покрились грибком. Крім цього, тут оселились надокучливі комари та безліч павуків.
То тут ще таке місце найсухіше, то вважають, що тут укриття. Раніше воно й сюди дотікало, але якось трошки зараз припинили, тому що кожен день визиваємо машину з водоканалу, тому що небезпека. І не дай Бог, якщо е, десь е, потече далі, і, і десь, не дай Бог, якийсь буде, е, щось прилетить, нам його не треба, то, то що, ми потопимося в тій каналізації, в тій.
Ще з початком повномасштабного вторгнення люди почали звертатись до міського голови, аби він допоміг привести приміщення у належний вигляд. Після чого у підвалі зробили ремонт, але його надовго не вистачило.
Зверталися до міської ради, вони нам надали машину з ЖЕКу, ми вивезли сміття, потім після того вони світло там наладили, устранили утечки води, там каналізація таке, але зараз знову там тече вода і каналізація в підвал. То, то воно зараз не дуже в належному стані, щоб, не дай Бог, щось сталося і кудись треба було тікати.
Мешканці будинку додають, хоч приміщення підвалу відремонтували, але укриття там так і не облаштували. У ньому відсутня вода, туалет та лавки.
На той час, скажімо, питання не стояло, що там треба там швиденько заготовити якісь лежаки чи що. Але, звичайно, що тепер вже трохи знаємо, що там треба, що до чого. То житловик обіцяє, я спілкувався сьогодні з майстром з житловика, що вони поставлять там лавки. Але з, ну, скажімо, що там Туалет чи ще там щось, то в цьому підвальному приміщенні, ну, якби не було туалета, щоб його можна було облаштувати.
За словами мешканців будинку, раніше у підвалі був облаштований санвузол. Вони наголошують, якби у чиновників було бажання, то його можна було б відремонтувати.
Взагалі це укриття в нас рахується як протирадіаційне, але ну, раніше тут навіть були туалети й душ. Тобто, якщо його все зробити так, як треба, то тут можна навіть декілька діб знаходитись закритими.
Зі свого боку, посадовці Дубенської міськради свою байдужість пояснюють тим, що протирадіаційне укриття не призначене для тривалого сховку.
Це підвальне приміщення будинку, яке було прибрано і побілено для того, щоб можна було використовувати його як найпростіше укриття. Дві-три години можна пересидіти.
Під час телефонної розмови керівник підприємства «Житловик», яке опікується цим укриттям, зіславшись на зайнятість, пообіцяв прокоментувати нам цю ситуацію пізніше. Тож чи зроблять ремонт в укритті, аби хоча б на другому році повномасштабного вторгнення люди мали де сховатися, дізнаємось згодом. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.